Знову звуки оркестру лунають на військовому цвинтарі у Житомирі. Десятки людей прийшли попрощатися із загиблим старшим лейтенантом Андрієм Дреботом. І хоча народився чоловік на Рівненщині, проживав останнім часом у нашому місті.
Народився Андрій Володимирович на Рівненщині у місті Костопіль, але і там навчався, там закінчив сільськогосподарський технікум. Після закінчення, успішно здавши іспити, вступив до Київського національного аграрного університету. Там знайшов свою долю, свою дружину майбутню. І так склалося, що вони оселилися в нашому місті Житомирі. І у любові, злагоді, сімейному затишку вони народили і виховували трійко діток.
Згодом Андрій працював землевпорядником, бо ж з дитинства любив природу.
Він дуже любив світ, який його оточував. Він любив рибалку, він любив гриби, він дуже-дуже любив друзів, він дуже любив приймати гостей.
За 2 роки до повномасштабного вторгнення Андрій Дребот розпочав власну справу, та війна внесла свої корективи у його життя. За покликом серця він з перших днів широкомасштабної війни став на захист батьківщини. Побратими згадують, він був кращим з кращих.
Починали, як всі. Просто цивільні люди прийшли 24-25 лютого. Ось. І так случилось, що я з Андрієм був в одному взводі довгий час. І знаєте, що ми звикали до автоматів, там, ми звикали до форми, звикали до служби, згадували, як це було колись. От. І коли ми з Андрієм один раз, з Андрієм і з моїм братом стояли, він розповідав про своє інше життя. Як він ходив в гори там, він показував нам сузір'я на небі. <laughs> Деякі сузір'я я, наприклад, не знав.
Він буквально з перших днів в складі одного з підрозділів Збройних сил України брав участь у багатьох і оборонних, і наступальних операціях в зоні активних бойових дій.
Загалом, ті, хто знали героя, кажуть, Андрій був дуже світлою та доброю людиною, гарним сім'янином та безвідмовним другом. У вічній скорботі залишились батьки, дружина, троє дітей, друзі, рідні та побратими. Йому назавжди 46 років.
У Житомирі на площі Польовій встановлюють третє модульне укриття. Попередні два були розраховані на 20 людей. Це ж більше. Одночасно тут може сховатися близько 50 людей.
Товщина стін модульного укриття 30 сантиметрів. Розраховане воно на захист від уламків.
Хочу наголосити, що це не може бути як основне укриття. В більшості випадків воно буде використовуватися для людей, відпочиваючих в даному випадку на цьому районі, в цьому сквері і під час тривоги, щоб люди не шукали найбільше укриття, тим паче, якщо вони не з цього району, не з цих будинків, і вони не орієнтуються, де у нас є підвальні приміщення, де можна тимчасово перебувати.
Спочатку закупили 4 модульних укриття, загальна вартість яких 6 мільйонів 745 тисяч гривень.
Оскільки компанія, яка їх постачає, має ще ці сертифікати класу А4, якщо не помиляюсь, да, відповідно всіх ДСТУ, сразу закуповувати 10 і більше, ну, було б нелогічно. Тобто треба було подивитися їхню якість і їхні можливості, тому що до закупівлі їх фактично не бачили, бачили такі сертифікати і всю технічну документацію.
При встановленні перших модульних укриттів у Житомирі виникли деякі труднощі, тож наразі у міській раді працюють над їхнім усуненням.
Підрядна компанія найближчим часом все доробить до кінця. Це що встановлення дверей, встановлення всього обладнання, яке повинно бути, це місця для сидіння, це вогнегасники, аптечки, баки для води, електрифікація, електрощитова і так далі. Тобто є повний комплект, який був передбачений в технічній документації. Трошки пішов збой по часу, але на протязі 2 тижнів компанія зобов'язана це все ж таки поставити.
Жодне модульне укриття не буде оплачене до того моменту, поки підрядна компанія не виконає усі умови, які вказані у технічній документації. Сховище планують обладнати металевими дверима з автоматичними замками, які самі відкриватимуться під час тривоги.
А коли тривога закінчиться, то вже користуватися звичайним магнітним ключем.
Щоб надати модульним укриттям більш привабливий вигляд, дітям запропонують їх розмалювати. Ще немає конкретного дизайну, але щойно підрядники завершать усі роботи, маленькі житомиряни матимуть змогу додати сховищам яскравості.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Маковея, Медовий спас, Перший спас або ж Мокрий спас. Усе це назви свята, яке у православній церкві відзначають 14 серпня.
Святкуємо, ждемо гарного врожаю, щоб було всі здорові, дай Бог за рік діждати, щоб в родині було все гарно, квітувало.
У цей день згадують братів Маковеїв, їхню матір і вчителя. Маковеї були ще дітьми, однак їхня віра була настільки сильною, що єврейський народ зміг об'єднатися проти правителя язичника Епіфана та здобути перемогу.
Нам сьогодні потрібна така віра, нам сьогодні потрібні такі люди, які могли би надихнути в нас весь український народ, щоб ми могли прогнати з нашої землі оцю нечисть, яка прийшла на неї, і щоб у нас була швидше перемога.
Також це свято пов'язують ще з декількома. Одне з них – винесення древа Господнього.
Це робили в Єрусалимі, бо в той час було дуже багато пошестей, хвороб.
Виносили, і люди з вірою молилися, і це зціляло.
На Маковея у церкві освячують воду, квіти, мед, мак та інше насіння.
Для чого ми робимо, святимо квіти, мак і різне насіння? Ми дякуємо Богові за те, що Він і цього року дав нам це все, і ми маємо можливість це освятити, і потім на наступний рік знову його посадити, посіяти і отримати знову урожай.
Щоб освятити свої кошики, біля Свято-Михайлівського кафедрального собору у Житомирі вишикувалась черга. Дехто підтримує цю традицію змалку.
У мене бабуся була, то вона так якось привчила. І я вже теж дітей привчила.
Дехто почав відзначати свято Маковея вже у дорослому віці. Серед них і Людмила.
У мене, вибачте, ну, батько був комуністом. Але, знаєте, з віком все приходить. Взагалі церковні свята – це якась особлива така подія. І, ну, особисто для мене це радість, це дійсно свято.
Після освячення квіти кладуть за іконами та зберігають до наступної весни. Вважається, що вони оберігають господарів від лиха.
Це свято нас надихає, надихає нас на перемогу, на працю, на віру і на молитву.
Свято Маковея також вважається першим днем посту Спасівки, який триває 2 тижні. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
12 серпня у Житомирі відбувся матч третього туру УПЛ. На рідному полі Полісся зустрілось із львівським футбольним клубом «Рух». Доволі активно обидві команди розпочали гру, створивши чимало небезпечних моментів.
Едсон подає в штрафний майданчик, хоча трошки підкручує ворота. Денис Бойко. Денис Бойко реагує. На дальню стійку ось так він закручував. Використовувати. Подача в штрафний майданчик, удар головою відбиває Ледвій.
Та у першому таймі команди так і не змогли відкрити рахунок, тож пішли на перерву з нулями на табло. Така ж інтрига трималась до кінця матчу. А на 90-й хвилині гри гості змогли вирвати перемогу, забивши єдиний гол у поєдинку у ворота Полісся.
Климчук, подача в штрафний майданчик, Квасниця на дальній удар, і це гол! Рух забиває Ілля Квасниця, буде радіти чи ні? Ілля Квасниця, другий гол для нього в УПЛ. Радіють представники Руху.
Перемогою над Поліссям «Рух» покращив клубний рекорд, здобувши третю поспіль перемогу в УПЛ. Такий результат, вважають, змогли здобути за рахунок командних дій та ретельної підготовки. Тож емоції від матчу переважно хороші.
Ну, позитивні, тому що перемогли. В першому таймі не все вийшло, те, що ми планували, але другий тайм ми зіграли вже третю гру, досить якісний другий тайм. І дякуючи цьому перемогли сьогодні матч.
Тренер Полісся ж говорить, контролювали матч, однак чогось не вистачило. Хоча, зважаючи на суперника, очікували саме таку гру.
Не вистачало остроти. Не вистачало остроти, за гарний контроль очки не дають.
Соперник очень дисциплинированно сыграл в обороне. Мы очікували таку игру. Но то, что произошло на последних хвилини, ми розберемо. Ну, треба чуть швидше рухатися, треба швидше рухатися. Но зон соперник нам не предоставил. Що треба було делать, робити? Це удари. Удари не били. Не будем бить, точно не забьем. Будем бить, может быть, забьем.
Повноцінним дебютом матч став для гравця Полісся Олександра Назаренка. Ділиться враженнями. Поєдинок видався непростим, є над чим працювати.
Вперше ми дуже розочаровані, що так сталося, що пропустили на останніх хвилинах матчу. Десь, мабуть, трошки концентрація загубилась, чи я не знаю, чи втома вже. Ну, це нас не виправдовує. Ну, грали всю гру добре, намагалися створювати моменти, але Рух хороша команда, багато їх недооцінюють, але там молоді хлопці, всі на хорошому рівні. Чемпіонат довгий, будемо крокувати далі. Побачимо.
Наразі у турнірній таблиці Полісся посідає 9-те місце, маючи лише 3 очки. Нагадаємо, напередодні у матчі зустрілись і молодіжки команд. Гру закінчили з рахунком 1-1.